Всім привіт! Ви на каналі Ромб.юа і я хочу розповісти про торцювальну пилу від Vitals, модель Vitals Professional Dz 3020 XC Multi, яка належить до професійної лінійки пили, призначена для постійних тривалих та високих навантажень. Даний агрегат не із легких, адже важить він 22 кг. Буде цікавий тим, хто працює з деревиною, пластиком або алюмінієвими профілями. Потужність пили становить 2000 Вт, частота обертів холостого ходу 4200. Вона надійна у роботі, має сучасний дизайн, зрозуміла та проста у використанні і обслуговуванні. Дана модель має багату комплектацію, що дуже зручно. Постачається вона у наступному складі: набір ключів, різальний диск 80Т, шкала кутів, пилозбірний з'єднувач, знімний розширювач столу 2 штуки, повздовжній упор, затискач струбцина. Як бачимо, вибір справді вдалий, адже в даній моделі є все необхідне як для початківця, так і для людини, що використовує торцювальну пилу в професійних цілях. Гарантійний термін торцювальної пили Vitals Professional Dz 3020 XC Multi складає 60 місяців. Дякую всім за увагу! Для більш детальної інформації та як придбати інструмент з цього відео, переходьте за посиланням нижче. І не забувайте, що інтернет-магазин Ромб.юа – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір інструментів та висока якість. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!